Саме на збалансованому харчуванні, на правильних звичках харчування основана програма схуднення і оздоровлення FIT шість. Ця програма допоможе вам виглядати здоровими, красивими, молодими і також допомагає стрункішати. Програма FIT шість придумана португальськими клінічними дієтологами. Дієтологи, які займаються схудненням людей, вага яких більше ніж сто двадцять кілограмів. Тому я думаю, що ви розумієте, наскільки там такий підход до схуднення, щоб не було стресового стану організму, щоб не було стресового, стресового зниження ваги, щоб не було дуже поганого стану шкіри. От. Плюс додаються е, БАДи, вітамінно-мінеральні комплекси, е, дуже ефективні, дуже якісні, які допомагають нашому організму без стресу е, знижувати вагу, от, зливати зайву воду, піднімати наш імунітет.